Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде ще одна зйомочка така. Ремонт продовжується. Вже хочу вам показати, як виглядає веранда. Ось покладена вже плитка фартух, стіни покрашені, декоративна шпакльовка, покладена вже плитка на підлогу. Розмістилися всі розеточки, все. Це завішали <laughs> поки така міні-тюль. І зараз покажу. Розеточки є. Потолок планується через пару днів, буде вже замовлений, буде розмітка світильників точечних. І ось ця стіна, ми її залишили для того, щоб розмістити глиняні кирпичики. Така буде імітація кирпичної стінки. Ну і плюс плінтуса в кінці. Виглядає непогано. Зараз воно наче ну, кажеться, що таке стіна дуже темна, чорна, але коли освітлення буде більш, бо зараз така маленька лампочка, то воно тоді вже буде трошки світліше. Плюс все-таки вигорання буде ще кольору, я так думаю. І зараз у нас на вулиці дуже пасмурно і дощить. Так що, якщо буде літом сонечко, я думаю, що буде виглядати дуже гарно, не буде похмуре. Віконце, це раніше закінчувався будинок і віконце ванна з туалетом. Також поклали отаку плиточку в виді подоконника. Можна буде потім щось поставити, може, з техніки або з декору, теж потім будемо вирішувати. Робітники перебралися, вже поклали гіпсокартон. Сьогодні субота, неділя, вони відпочивають. Я убираю <laughs> потрохи, тому що треба навести порядок і сюди вещи перетягнути, коробки з дитина тут, в общем, у нас дежурить з собачкою, з Рижулечкою. Да, Рижулька? Он спить така маленька бубочка. Так що охороняє будинок. Ну, ось така плиточка. Бачите, все в сіренькому. Не знаю, щось захотілося сіренький такий стиль. Кирпичики будуть покрашені в білу Фарбу. І на ній буде розміщено 4 картини, ті, що я зараз малюю. Дві вже готові, третя в процесі, і ще одна буде додатково. Тоді ж розташування будемо, може, в виді ступенечок якось робити. І це, так що, ну, ось так. Продвигаємося. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!